Годинник Casio M T P B сто сорок п'ять D – це стильний чоловічий годинник із колекції Timeless, який поєднує класичний дизайн і сучасну практичність. Компактний корпус із нержавкої сталі діаметром сорок міліметрів і тонкий профіль роблять його зручним для щоденного носіння. Рожевий циферблат із сонячним ефектом додає годиннику унікальності та елегантності, а мінімалістичний дизайн з трьома стрілками і віконцем дати забезпечує легкість у користуванні. Усередині працює точний кварцовий механізм, а мінеральне скло і водозахист до п'ятдесяти метрів гарантують довговічність і надійність. Годинник Casio – чудовий вибір для тих, хто хоче стильний і практичний годинник на кожен день. До комплектації годинника входить футляр та міжнародна гарантія. А ще більше оглядів наручних годинників на нашому каналі.